Друзі, всім привіт! З вами Картавий Копатель. Сьогодні ми знову на копі, на копі в розвідці. Шукаємо поселення періоду Київської Русі. Е, був якось я дня три назад на копі, там де знайшов пінцета. У одному з попередніх відео ви пам'ятаєте. І під'їжджав до мене один пошуківець з Коростишева і підказав мені одне нове місце. <clears throat> В сусідньому селі, недалечко. І через декілька днів в мене був вільний час, і я вирішив сюди виїхати покопати. Зараз покажу вам краєвиди. Ось річечка, там далі ще річечки течуть. І он туди вони йдуть, там уже село. Підсказав мені це місце, сказав, що воно дуже сильно вибите. Сказав на пагорбі, там, до речі, туди вниз, великий пагорб. Ви бачите, як тут соя. Е, і я вирішив сюди зайти. Це єдине місце, де тут хоч щось змолочено. Там, напевно, вже посаджено, де зелене. Прийшов сюди, пройшовся, кераміки не знайшов. Я навіть кріплення не вдівав, нічого. Вон там скутер стоїть. Пройшовся, знайшов ось алюміньку. Це був другий сигнальчик. Перший був кольоровий, зараз покажу, де я вже дів. Хабарницю не брав. Ось така штучка якась. На печать не схоже. Просто штучка така. Ось декілька шматочків кераміки, ну дуже маленькі. Я... В мене є припущення, що туди пішло поселення. Ось такі маленькі шматочки, але перший сигнальчик вдалий. І я вже знайшов одну знахідку, друзі. Так, щоб я побачив, де вона. Ось. Погляньте, поломану частинку пряжечки по Русі. Це вже вірний знак. Будемо чекати, як тут змолотять сою. І будемо тут копати. Така з малюночками була колись.
Будемо шукати. Зараз піду візьму кріплення. Якщо будуть кольорові сигнальчики, то будемо знімати. Друзі. Шукаємо далі. Друзі, кольоровий сигнальчик. Тут ще не був болт. Тут зараз копнем. тридцять чотири сорок три показує. Я бачу щось. Друзі, щось бачу. Щось упало. Це обломок хрестика, тільки не Київської Русі. Напевно, більш сучасного, заштампованого з розп'яттям. Все одно знахідка, де він тут взявся, звісно, серед поля. Кидаємо. Ще один кусочок кераміки знайшов, ну все-таки я думаю, що туди далі було. Там і видно такий грибочок більший. Але я пройду ще на ту сторону, туди теж схил. Можливо, і тут було десь. Зараз будемо йти і шукати. Друзі, ви бачите довольне лице людини, яка знайшла знахідку, яку вона давно шукала. Це металева знахідка, це накінечник. Але я його так давно шукав. Фу. Вам не передать. Перейшов вже на цю сторону. Тут а, також такий схил, тут кераміки набагато більше. Е, будемо зараз тут ходити. Будемо копати усе. Фух, дивимося знак. Погляньте, який красунчик. Погляньте, втульчатий накінечник. Із цими, з вусиками цими. Вау, це знахідка. Це цей фокус. Я дивлюсь на нього, а на телефон не дивлюсь. Погляньте, який зачотний. Це бомба. Як я давно його шукав. І стан не з найгірших, я вам скажу. Непоганий стан. І головне, я подумав, тільки за нього подумав. І ось викопую таку красоту. Друзі, це однозначно лайкосик. Дякую пошуківцю за таке місце бомбезне. Хоча я тут нічого <laughs> кольорового поки місць цікавого не знайшов, крім пляшечки, але цей накінечник, він зробив мій день. Друзі. Клас.
Забираємо і ходимо, бо вже ломка шукати. Прям, ах, все, біжим, друзі, біжим. Так, друзі, щойно тут викопав. Зараз дістану <clears throat> ножичка маленького. Ось такого. І перший кольоровий сигнальчик нарешті попався. Дуже слабий, або щось маленьке, або глибоко. Ну, видно щось маленьке. Це гирка, друзі. Ось така, може, золота чи позолочена, погляньте. Напевно, просто позолочена. Друзі, позолочена гірка. Фокус. Клас. І вушко блистить. Надо буде мити її. Давайте ми її сполоснемо. Ну, звісно, багато водички немає тут. Виглядає класно. Якби ще була золота, то взагалі була б бомба. Блін. Класне місце, надо. Капець, ж ми вдячницю впала. Зараз будемо шукати. Дістав. Ну, крута знахідка, друзі. Забираємо і шукаємо далі. Місце цікаве. Да, друзі, чорні сигнали дають своє. У мене знову накінечник. Погляньте, який бронебойний. Ось такий трошки підкисший, звісно. Але це накінечник. Не дарма копаю тут чорні сигнали. Кольоровий один, а ямок он повну від чорних. Ось так, друзі. Шукаємо далі такі приємні знахідки. Так, друзі, сигнальчиків немає кольорових. Чорні також не дуже радують. Після того накінечника ще був ножик. Ну, в принципі, зверху майже лежав.
Одним словом, місце непогане. <clears throat> Можна ходити, тим паче не зрозуміло, чи воно йде туди далі ще, чи туди далі, чи є попід тим берегом. Тому треба буде чекати пізньої осені або весною. Чорний сигнальчик. Або весною прийти і досліджувати тут всю територію. Можливо, дійсно, воно вже вбите, перебите, це поселення. І щось схоже на прокорочку. Навіть точно не знаю, ну, вкинемо. Та й тут знахідок уже особо нема, може через це. А можливо, тут весною або восени в тому році виходили. Звичайно, тут не буде сигналів. Тут ще ж не, не орено нічого. Де вони тут візьмуться. Тим паче соя з цими стирчаками ходить досить погано. Таке наче кольорове, але я сумніваюся. Гарячий камінь, напевно. Показує мінералізацію дуже велику. Ну, якийсь такий коп, друзі. Може ще як буду йти туди до скутера, то може щось і попадеться цікаве. Я думаю, що розвідка була вдала. Накінечник два навіть. Кольорові сигнальчики були два. По Русі, особливо гудзик гирка порадував. Непогано. Буває і гірше, вам скажу. Буває, можна вийти, навіть обломочка по Русі не знайти. А це ще досить непоганий вихід. Тим паче розвідка. Ось вже прийшов я до свого скутера, був, зараз збереться. І зроблю обзор знахідок за сьогодні. Знаєте, по таких нецікавих декілька ножичків. Ось один зігнутий так. Прикольно. Ну, це ножичок точно. Ось такі три штучки, два цвяшка. Один побільше, один поменше. Ну там ще є. Ось така штучка схожа на прокорочку. Точно не скажу.
По цікавому. Це такий накінечник, ну, звичайний. Ось цей втульчатий крутий нак. Це зірка сьогоднішнього копу. Класний. Це мій перший. Ось така якась штучка. Не цікаво, кусочок хрестика сучасного. Шматочок пряжечки по Київській Русі. І дуже крута теж знахідка, позолочена, позолочений гудзичок гірка. Ось така знахідка. Не густо, але, друзі, це була розвідка. Для розвідки це бомба. Знайшли нове місце. Будемо сюди ще їздити. Після оранки розвідувати і туди, і туди. Скрізь. Також, можливо, будемо десь ходити на тих схилах, спробуємо розвідку сходити. Вон там. На, там також такий ярок, можливо, по тих схилах походимо. Не могло бути одне поселення, могло бути декілька, тому будемо розвідувати. Друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайкос за знахідки. Підтримуйте З С У. Ну, як завжди, вам успіхів у ваших пошуках і до зустрічі на моєму каналі.